Ну що ж, запис пішла, тому привіт, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні знову буде в нас поєднання і знову буде Сіні Мініс. Бо знаєте, бери, поки не, не засохло, розумієте? Все треба взяти з, цього, з цієї пачки, ну, з часом, щоб воно повністю не засохло. Бо знаєте, зараз пройде багато часу і все. То вже буде особо так нез'їдобне. Ну, бо то, що буде таке сухе і ніяке. Тому треба частенько поєднувати. Зараз ми попробуємо його з морозивом поєднання. Я купив лише сьогодні це морозиво, це ще вчора ви самі бачили. Тому такі справи, поговоримо. Є пару новин за сьогодні, не дуже приємних, взагалі неприємних для мене, але новини, вони чи погані, чи добрі, їх треба все рівно на моєму каналі що обговорити. Так як телевізійні канали завжди чи добрі, чи погані, ну, в останній момент, на даний момент дуже погані новини, так я маю свої новини, що стосується до мене, також з вами обговорити. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати ті ж самі пластівці від Nestle STRAWBERRY MiNiS, але ж, але вже з, е, значить, чи, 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 морозиво комбінованим складом сировини з карамельним соусом. Коротше кажучи, морозиво від Лімо, золотий ключик з карамельним соусом, соусом, соусом. Поїхали. Мені вже пишуть в коментарях, що коли ти вже іменно це повторення, де, наприклад, соусом, соусом, то в мене вже кров з вух тече. Я кажу, а я просто смайлики кидаю, що типа ржачні смайлики, посміявся. Типа, що типа рофл. А вона каже, та я ж не рофлю, я на серйозно. Я кажу, я все одно розумію, що це рофл. Бачите, карамельне. Ну, тому що я так люблю <laughs> по-дурному, та ще ложечка це дебільна. Ну, але, може, попробуємо це, потім вже це. Ви зараз запитаєте, що за новини. Ну, перша новина, давайте на рахунок комен... Не буду цією херньою їсти. Сам, сам вмію їсти. Я буду їсти нормальною ложкою, а не навіть китайську. Що спочатку хочу вам показати. Фотографуйте, скріньте, бо дивіться, яка краса. І закидайте в Інстаграм і напишіть від Деніса Френдлі. Дивіться, реально класно. Ясно, що ви ніхто з вас це робити не буде, але зато мені дуже сподобалось. Ага. Знову ж гарбуза нашого не буде видно. А ні, цей раз видно. Ну нічого, добре. Добре, вже видно. Бо я думаю, знову, блін, поставлю з вами весь відос обговорю, нічого не покаже. Якщо в наступному відео забуду, то точно так і буде. Годинник, циферблат на, на місці. Так, що спитайте за новини? Мені ж приходять завжди е, ваші коментарі, коли м, ви мені пишете під кимось відео коментарі. Зараз на даний момент вам пару годин назад, чи коли, чи пару хвилин назад, вже, пару хвилин десь назад, поприходило, що цей, е, що ви залишили коментарі під відосом М, Оцим, де ми поєднували також поєднання Сіні Мініс. Ні, не Сіні Мініс. Йогурт з вафлями. Так. Там цікаві коментарі, але тільки на цьому одному відео. Учорашні не прокоментували, тільки це одне відео. Ну, хоч на цьому зачитаємо. Тоді ми зачитаємо вже в наступному відео з оцим кексом, так як це ми на easy з'їмо за пару хвилин. Це трошечки будемо поєднувати, тому такі справи. Зараз тільки обговоримо те, що стосується мого каналу. А ваші коментарі обговоримо в наступному відео, так як ви самі не лишаєте. Ну, я, в принципі, вас розумію. Ви ж не маєте мільйон часу на всі мої відоси. Ви маєте тільки, можете приділити часу тільки деякі мої відео. Ну, я вас прекрасно розумію. Ви не робите, як ви мені ж казали. Дуже гарно виглядає. Поїхали поєднати. А, блін, знову гарбуз треба перевірити. Що маю так постійно, як я піднімаю туди-сюди телефон? Ну, самі розумієте, я для кого це світив? Для себе, мені для себе світити не треба. Мені треба для вас світити. Добре, давайте оцінимо, дамо оцінку і почнемо до новин. Спочатку так, поєднуємо. Ммм, сука, а? Ну, сьогодні мені краще. Це ваша ідея була. Там одного мого підписника з морозивом. М. Я забув, хто це мені писав. Але знаю. Я твоє прохання виконав. Тому той, хто мене це просив, відміться під цим відео, я тебе закріплю. Бо ми вже закріплювали були Сашу. Та що це все падає нас? А, маленьке же. Ми Сашу погоду були, ну, Асю Яремчук закріпляли. Бо вона тоді попросила тому морозиво. А це було точно не Саша. А може і Саша. Ну, навіть якщо Саша, то якщо вона мені, то я закріплю. Чи хтось інший. Ну що ж, оцінка, бо карамель тільки поверхносно, всередині карамелі нема, так? Так. Поки що, поки що, напевно дев'ять. Угу. Карамель топова, але дуже холодна. Понятно, що щойно з холодильника. Давайте окремо хол... ем, карамель, окремо морозиво, ну і сінь мініс також. Окремо карамель, карамель. десять. Ну тут понятно. Карамель завжди. Так, морозиво. М. Давайте ще раз, щось не розсмакував. Ще раз. дев'ять. Ну і синій мініс, звичайно, давайте ж також.
Хай буде десять плюсом. Бо точно, бо мені здається, з молоком найкраще. Тому самі тільки десять плюсом. Але вони ж солодкіші, як ті, що розтопляться потім з молоком. десять балів. десять балів. Що ж, а тепер ми можемо з вами обсудити те, що. Коротше, що там було? Угу. Пише один мені тут. Отой, що ми, знаєте, спілкуємося. Е, що, типу, в нього там канал вже двадцять тисяч мене доганяє. І тут уже пише мені, о, в мене там відос вистрілив. М, Бо в нього там великий відос до двохсот тисяч вистрілив, і вже там лишилося практично пару хвилин, і вже монетизація в нього, йой. І він тут мені, я пожалівся в Тіктоці, що типа йдіть ви всі до сраки. Я вже, до речі, сьогодні останній відос закинув м, про Брайана. Якщо він не залітає, я, напевно, більше Тіктоком взагалі займатися не буду. Я ліпше буду вже у Інстаграмі, але не відео, тільки фотки відкладати. Ну і сюди на Ютуб. А в Тіктоці, ну, скажімо, не ногою. Бо от який в цьому сенс? Ну так, може десь на чотириста переглядів тридцять лайків. Чи двадцять. Ну це рідко тридцять. Ні, тридцять в мене в Тіктоці. Тепер останнім часом тільки дванадцять, десь п'ятнадцять. Коротше, не хочу в Тіктоці нічого знімати. Нащо мені тратити на той дебільний Тікток час? Ну і по суті і на Фейсбук також, бо в Фейсбук я вчора, передучора, вчора закинув тільки триста переглядів. Ні, я не буду цим займатися. І типу, навіщо мені тратити на ці... Ну, ясно, що в Фейсбуці хоч три ка набрав старпьорів, та. Але, ну, типу, старих людей. Але я не хочу ні Фейсбуком викладати відео, ні в Тіктоці, це таке лайно. Ну, в принципі, ви зараз кажете, ну, добре, Денис, але ж по суті в тебе на YouTube шортах майже кожен YouTube шорт, який навіть набирає тисячу-дві тисячі, в тебе ж так само десь по п'ятнадцять лайків. Так, але розумієте, в чому прикол? Тут хоча б при дво, хоч дві тисячі переглядів, і це плюс, і ці дві тисячі переглядів мені йдуть до, м, скажем, до загальних переглядів, о, там, де на каналі, загальних переглядів, там, де опис каналу, і там загальні перегляди, до тих загальних, і так ми хоч дійдемо до, разом до загальнодоступних десять мільйонів переглядів всіх відео, та, хоча б зараз вже дев'ять мільйонів, скоро до десяти, та. А що в Тіктоці? В Тіктоці там тільки найбільше, м, у Ютубі найбільше загальних переглядів нараховується, а там загальних лайків. Я загальних лайків тільки одну тисячу там набрав, я ніколи там навіть десять тисяч лайків не наберу загальних. То мені нащо щось там старатися. Тому, напевно, сьогодні буде фінал. Та якщо... Бо розумієте, ви зараз скажете, бо ти там тільки менше публікуєш, ніж так. Погоджуюсь, бо я там тільки по... Ну, учора, наприклад, ні, передучора одне відео і після... Ні, після... За два дні тепер ще одне. А яка різниця? Я пам'ятаю, що я видів, ну, ці підписниці мої, що коментують, знаєте, вони ж теж YouTube шорти. М, До речі, поговоримо, воно трошки підтопиться, знаєте, не буде вже таке холодне, тому ліпше поговоримо пару хвилин. Коротше, там пару мої підписниці, які, ем, м, Ну, оці, що коментують мені, ну, ці постійні підписниці, дівчата. Я деколи теж заходжу дивитися, бо вони знімають якісь там шорти, викладають. І так потім перезалив з Тіктока теж. Бо там, та, там було, що писало, що їхній Тікток нікнейми. Та й теж завливають сюди на Ютуб, аби також додатково і тут зловити, скажімо, міні-актив. Та. Ну, міні-актив. Все одно дві тисячі переглядів — це нормальний актив. І там виклала якраз ця Саша десь пару днів назад. Вона десь за один день, походу, лише два ролика залила. Походу. Або, або навіть, коротше, одна, одну, один шорт залила за той день, більше не викладала. І цей один шорт за пару днів, ну, чи на, за той самий день, чи вже на наступний день набрав три тисячі переглядів. Чи то вже за пару днів. Ну, коротше, за один день тисяча, вже наступні дні там до трьох добрався. Бач, за один, один шорт всього лиш загрузила і вже три тисячі переглядів. Так яка різниця, якщо на Ютубі е, за, <coughs> за один день, за один шорт на день <coughs> ти три ка набереш, то ти в Тіктоці не міг лише один відос залити у день і, і більше не викладати, і той би відос теж би до тисячі дві-три. Міг би, міг би, але що, ні, не зміг набрати. Ось вам типа приклад, що на Ютубі краще. Тому це був сьогодні, напевно, фінал, скоріше за все більше викладати. Хоча ні, я ще хочу один раз попробувати, бо там ще є така, е, знаєте, функція фотографії. Ну, тобто ти не знімаєш е, тіктоки, та, а виставляєш лише фотографію. І це виходиш, типу, ти можеш скачати фотографію, просто пролистати фотографії, і це грає музика на фоні. То саме, лише не відео, лише у вигляді фотографії. Попробуй тоді фотографії. Якщо фотографії залетять хоча б до тисячі, мабуть, може, лише буду фотографії в тіктоці заливати, якщо буде актив. Якщо і фотографії не будуть заливати, набирати переглядів, тоді вже доведеться, ну, у листопаді точно піти з Тіктоку. Я, до речі, пару днів назад створив, я не знаю, чи казав вам у відео, скажу ще раз, Бруно The Great TikTok. Ну, типа, випадково створив, але нехай буде. Бо в нього вже був один TikTok, і тут просто з іншого аккаунта зайшов, то автоматично зареєструвалося. Я думаю, цей сказав мені, що у нього, рахуйте, YouTube розкрутився, Instagram до трьох ка розкрутив, TikTok вже там п'ятнадцять тисяч. Бо він, типа, знає, як продвигатися. Я, я думаю, що тут реклама замішана, це раз, а по-друге, може повезло, може реки спрацювали, та. І, типа, я залив пару відосів, десять відосів перед учора Бруно. З них, значить, один ролик шістсот, це фотографія якраз шістсот лише передні, ну таке собі. <clears throat> Дальше. Е, п'ятсот переглядів, сто, двісті і все, більш нічого не залетало. Навіть одної тисячі не було. Новий аккаунт. А він сказав, що нові аккаунти більше вірусяться, ніж старі. Ніфіга подібно, на Бруно приклад. А він- А я йому тепер написав, бо він мені це писав ще пару місяців назад. А він вже каже: та ти просто не розбираєшся в Тіктоці, просто це не так працює. Угу. А сказав пару місяців, та місяць, на, місяць назад, ще у вересні, він сказав, бігом створюй новий аккаунт, зразу у тебе будуть тисячі перед. Дуля з маком, нічого не буде. Ну і цей самий мені, коротше, я вже там пару днів назад сказав, що ви від мене відписалися, бо в мене було триста підписників в Тіктоці, зараз двісті, ну там вже підписалися пару, три людини. Стало триста три, триста три. Та вони зараз скоро знову відпишуть. Ей, мені в жопу. Вони здалися. Так, і цей мені пише. Бо я типу сказав, ну йдіть ви всі до сраки, мені TikTok не важливий, у мене є YouTube з двадцять ка. Цей мені нагло пише, але ти на ньому нічого не заробляєш. Я йому відповідайте так само. І він такий пише, в мене вже зараз монетизація, і хихи, я йому пишу, а я на роботі більше зароблю. Не те. І то, знаєте, як малі діти, першокласники сперечаються, мій тато більше заробляє, ой, моя мама більше, ще більше за твого тата. Ну, таке саме дитяче, дитяче таке, язикатість така, та дебільна. О, можна перемішати за цей час, бо воно вже підтає ще трошечки, та. Цей сказав, ну і я типа записав відповідь у YouTube шортах е, йому типа з матюками, та, але я його, їх, напевно, цей шорт не публікую, просто записав, напевно, видалю, бо мені так негативу у житті стає ще на YouTube цього негативу. Певно, не буду. Не буду викладати цей відос, типа до нього звернення, та думаю, пішов він куди подальше. Заробляє, добре, що заробляє. Він там на тому одному відосі. Бо у нього, коротше, там один відос на рахунок одного там цигана, знаєте, е, залітає. Е, там один циган, знаєте, цей популярний з Тернополя. Купа відосів виклав, йому хайпануло, то двісті ка. І він такий щасливий, о, циган, циган. Дивіться, так непогано виглядає ще краще. Типа, о, мене циган. І він завдяки цьому відосу підняв свою монетизацію. Але він, по суті, він новий контент публікує, у нього там сто-двісті переглядів. То саме, що в мене. Але правда, у мене гірше, бо в мене кожен день, у мене... Добре, що це тверде і не висипалось. Знову та сама ху... Угу. Що пару днів назад з енергетиком. То саме мало би бути, якби це був напій. Давайте я відслоню і договорю. А зараз ми доїмо. Я забув, що мав сказати. Коротше, якби у, у нього ще там, допустим, він викладе один відос в тиждень і, допустим, аж через два тижні публікне. А так за тиждень-два у нього лише сто переглядів набереться. А, а у мене би теж, наприклад, кожен відос би, наприклад, по сто переглядів набиралося, якби я десь один відос в два тижні. Мені до сраки сто переглядів. Що мені сто переглядів? Під, підтеріться сраку свою цими стома переглядами. Що мені сто переглядів? Дупалися мені це сто переглядів, розумієте? Ну і типа він, я заробляти, заробляти. Він з нового контента ніфіга не заробив. Бо що, скільки дадуть тобі за сто переглядів? Та нуль тобі дадуть. Ти навіть центра, цента не заробиш. Там YouTube тільки починає вроді платити від одної тисячі переглядів. Там ні за сто, ні за триста, ні за п'ятсот він тобі нічого не заплатить. Мені так здається. Зараз скажете, та дізнайся точніше. Ну десь дізнаюся. І типа...
Ну, і тільки він буде на цьому цигані, але на цигані файно заробить, якщо далі буде рости, якщо відос не помре і не, на- не застряне на, коротше, на... Ну, типа, роз... ріс, ріс, потім перестав. Не знаю, давайте. Але, знаєте, не люблю цим не то, що, ну, понти, та. Цих, що він себе хвалить. Бо він там десь працює, він каже, зараз підуть в мене мільйони доларів, зразу нахер змахаюся з цієї роботи і буду вдома просто лежати, пилити цей убогий контент. Ну, типа, бо, ну там, ну, якої, там якості теж ніякої не наблюдається, то що в мене. І, типа, зараз попруть в мене мільйони доларів, почну файно собі заробляти. І, і зараз мільйони в мене доларів буде, ага. Заробить там пару нещасних доларів. Що я і то на цій убогій дебільній роботі зароблю більше. Там, де я зараз працюю. Але я потім, але я вже хочу поміняти місце роботи. Там вже мама, мама каже, що можна документи переоформити на іншу роботу, перейти з одної на іншу. І буде вже краще. Більше платити там, там щось сім тисяч у місяць. Так. Я йому пишу. Зараз в тебе буде мізерні дола-, м, ну, кількість заробітку. Каже, але зато потім мільйон. Не знаю. Це вже починає так хвалитися. Ой, ти ніщеброд, ти нічого не заробиш, ніколи будеш знімати свої дебільні оці реакції, типа відоси ці дебільні. Говори собі, що хочеш. Буде далі понтуватися. Нахер. І все. І не спілкуватися нічого. Давайте ще раз. От енергія йому... М- таке. Йому було теж за-, запиталися в нього, що наш ти знімаєш ці теж відоси. М- ну, під великим відео. М, під великим або... Той під шортами він не заробляє лише перегляд, та. Але великі відоси то саме, що до мене. Навіщо ти заробляєш ці відоси? М, ти знімаєш ці великі відоси до десяти хвилин. Якщо ти і так на цьому ніколи не заробиш. Він каже, м, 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 він там щось відповів йому, не бушуй чи що? Ні, заспокойся, щось коро. Ні, ні, ні. М, чо ти бухтиш чи що? Ти що хочеш, щоб... Ну, типа, тихіше, тихіше, ти хочеш, щоб всі дізналися, що... От бачите, він на позитиві, і він, типа, не буде, м, типа, тобі так злобно відповідати, що і ти теж не заробиш там. Тобто він м, з добротою, можна трохи сказати, відповідає. Також, м, Ви зараз скажете, ти знову нам про нього? Ну так, Росія погана. Але тут він якби з позитивом і гумором. І... Хоча не знаю. Трохи, може, й деколи злий, а може деколи ні. Йому м, написали, м, він там розказував за якусь м, цю, що його знайома влаштувалась на роботу, йому написали. Типа йому... М, я не буду казати, хто то написав, ну коротше. М, перше, вона хоча б на роботі, не то, що ти, як то, м, слово не можу пригадати. Ту на ти. Блін, зараз з'їм та й скажу. Коротше, це дев'ять балів, це прикольно. Ммм, тунеядець, та. Ммм, бездельник, та, лентяй. Він пише, знову, знову злишся. М-м, відповідає, скоро ти, ну, типу, з негативом. Зараз ти будеш злитися, коли, ну, скоро будеш ти злитися, коли в тебе гроші закінчаться і ти, типу, їду не зможеш купувати. Ну, типу, за фру-, фруктики купувати. Він каже, тобі не доведеться тратитися, як, якщо в тебе буде власний сад. Ну, тобто, розумієте, людина не думає про негатив завжди, що ой, в нього гроші закінчаться, в нього там що він завжди з нотком позитиву. Знаєте, як так негативлю постійно? Ну нема жодного дня, би я не негативив. Ну, ну ця людина, знаєте, якби образ ідеальної людини. Так, в нього там багато є того, того дебільного хі-хі-ха-ха, та, що деколи вже передивишся постійно, кожен ролик за роликом вже роздражає той його дебільний сміх. Також е, ця Росія, це, це теж взагалі про це говорити надоїло. Ця війна, це, це все. І що там ще? І це, що са-, са-, самозакоханість, що він каже такі, що я самий найкрасивіший, що капець мені повезло таким самим найкращим родитися. Та, це самозакоханість в нього просто пе-, е, перевищує, аж у космос улітає його самозакоханість, та. Але настільки людина позитивна, настільки вона на хейту відповідає, знаєте, м, з доброю душею, оце, це дійсно, можна сказати, у нього є трохи такий божий дар, та, що типа з юмором, з гумором, з... без негативу, з такої людини дійсно треба брати приклад. І він, по суті, там не, не топить, знаєте, що о, наш президент молодець, найкращий, він хоч не каже це, е, ну, хоча проживає в цій придурочній с-, країні. Так що хлопець, по суті, нормальний ще, хоча б принаймні не за війну нічого не слово відео, суто лиш позитив, суто лиш спорт. Непогано, так? Ну, ну, з таких людей треба точно брати приклад.
Ну, на рахунок цього, то в нього божий дар. Що ж, ми так з вами поговорили, дивіться. Ось так у мене. Все-таки відос довелося трохи затягнути, ну нічого. Не знаю, що вже буде видно той гарбуз чи ні. Я хотів вам ще показати. Ну і наостанок я ще трошки тут приправлю, і ми доїдаємо. Все, давайте точну оцінку. В принципі, поділився новинами, розказав. Я теж не розумію одне. Ну, типу, він бачить, що з мого каналу толку ніякого. Нафіг він зі мною спілкується, то не розумію. Тоже, я вже, знаєте, стараюся, е, ну, ми були е, пару днів назад вже перестали спілкуватися. Типа, поспілкуємось якісь пару днів, потім вже щось йому відповів, пауза. І тут далі. Вчора почав це. Сьогодні в TikTok взагалі жесть. Почав писати. То така теж. М, не теж. Ну, що хвалиться дуже. Взагалі, хвалитися наперед не можеш. Навіть є відоси на Ютубі. Топ п'ять людей, які радувались, типа думали, що вже фінал, що вони виграли, до, до програвшого. Та? Ну, тобто, топ п'ять людей, які зарано радувались, во, а в кінці програли. Там було, коротше, що спортсмен бігав, пам'ятаю першу сценку, ну, перший від, ну, приклад, там далі вже забув. Вроді глянете там в Ютубі, то п'ять наберіть, то набере, хто кому цікаво. Біжить, коротше, спортсмен до фінішу, ну це, ця полоса вже, думає, що, що він вже зразу такі кулаки перед натовпом, все, єс, я виграв, типу на коліна стоїть. І тут зразу його обганяє, все. Через те, що він, він вже думав, що йому одна секунда чи дві, ну, один крок чи дві зробити, ступити на цю доріжку червону, все, він виграв. І він перед тою доріжкою вже зразу наперед, що, що йому? Він думав, що полюбе, вони ж там в товпі залишилися ті доганяючі, а ні, спритний знайшовся, все, радуйся собі далі. Ти друге місце, я перше, все. Ну так само і тут може бути. Ну, я не маю, наприклад, порівняти свій канал з його. Ні, ні, ні. Ну, взагалі у нас інша тематика каналу, при чому тут порівняння? А я про те, що буде радуватись наперед і понтуватися, я, я, за, я зараз мільйони на Ютубі зароблю, а ти нищеброд, ти, ти навіть один цент не заробиш. А сам в результаті м- бац і підключили монетизацію за пару днів, бац, і монетизації як не було. А чого? Бо нарушення прав. Наприклад, він там використав якусь музику, яка заборонена взагалі всьому Ютубі. Це, наприклад, або порушення авторських прав. Прав, бац, Ютуб, все, відключає назавжди монетизацію. І ти що, радуйся собі далі. І ти вже хер заробиш, а не, а не, а не гроші. Тому так не справа.
Коротше, на кінці взагалі супер. Коротше, дев'ять балів, годно, пробуйте. Це, цей відос, я думаю, був трошки для мене цікавий. Поговорив з вами. О- оцінили енергію, оцінили цього, що мені писав. Так що треба більше рівнятися на позитивних людей. Так, якщо ми візьмемо енергію, він може роздраж... роздратувати, так, своїм сміхом. Але я думаю, що він при людях свій сміх точно такий не показує, бо так ржати при людях. Кукушка працює. <laughs> Так, але думаю, що він при людях нормальний, просто на Ютубі. По, ін... по івангайськи себе веде. Тому такі справи. З вами був Денис Дружній, радий був за перегляд. Пишіть взагалі, що ви думаєте про цей відос в цілому. Все, що я вам всяке переказав, поговорив. Ваша думка, звісно, я ніколи, ну, не знаю, якщо... Ого, фонарик уже сів. Ну, треба на заряд поставити. Бачите? Недовго пісенька грала. Ну нічого, нічого. Поставив на зарядку. Це ж казав, що заряджається, це ж тобі не батарейки дюраселики поробили, поробили, все. Череп. <laughs> Так. Тому такі справи, пишіть, що думаєте в коментарях. З вами був Денис Френдлі. Ну, бачите, вже майже не світиться. Треба буде виключати наступне відео. Трохи затягнув з відосом, ну було цікаво. Це називається, це називається, що робити, коли тобі не написали коментарів. Просто поговорити. Тож, ні, це просто новин в мене сьогодні накопилось трохи. Трохи є за що було поговорити. Тому такі справи. Оціночка дев'ять балів, Сіні Мініс. Не знаю, пишіть ще ідеї, бо бачите, ще лишилося. Я вже навіть сам не знаю. Якщо не буде ідей, ну мусимо ще з чимось порівняти, бо ця пачечка велика, до не дешево коштує, то треба ще щось придумати. Тому з вами був Денис Френдлі. Гарного всім вечора чи дня, не знаю, коли ви це дивитесь, всім пока. Так. Бувайте, йоу.